Це відео присвячується тим, хто втратив когось на війні, когось дуже важливого, когось рідного, без кого життя, яке продовжується зараз, вже ніколи не буде таким, яким воно було. Я тут, щоб не дати вам стати на шлях втрати себе і допомогти віднайти віру, віднайти спокій і повернути свою силу. Це не моя історія перемоги над болем. Це моя історія про те, як не дати собі зникнути в ньому, попри все. Коли ми втрачаємо когось, нам може здаватися, що ми втратили самих себе. Але це хибна думка. Адже саме в горі ми по-чесному залишаємося наодинці із собою, із своїми думками. Пам'ять про біль, пам'ять про втрату може руйнувати, руйнувати зсередини. Сльози вивільняють емоції, але вони не вирішують проблеми. Щоденна турбота про себе вирішує. П'ять речей, яких не варто робити на шляху до зцілення від горя. Перше – не ізолюй себе. Самотність – це дорога в нікуди. Навіть ранкова пробіжка, вечірня прогулянка з друзями чи наодинці, з музикою чи з книгою, коротка розмова з близькими. Це вже те, що змусить тебе залишитись на плаву. Не соромся свого болю і те, як він проявляється. Сльози, апатія, гнів. Це нормальні реакції. Ненормально їх приглушувати, тому що приглушення наших природних реакцій – це велика перешкода на шляху до зцілення. Третій пункт, мабуть, найменш приємний для мене – не шукай винних. Є хороша, золота англійська фраза «Bad things happen to the good people». Погані речі стаються з хорошими людьми. Намагатись віднайти справедливість – це нормально. Постійно, цілодобово звинувачувати у всьому себе – це дуже погано. Повірте, я б була кандидатом, щонайменше кандидатом в майстри спорту, якби це заняття було саме таким. Четвертий пункт – не можна тікати від реальності в руйнівні погані звички. І це не тільки куріння чи надмірне вживання алкоголю, це можуть бути безсонні ночі, Коли ми змушуємо себе не спати. Відмова від їжі, коли ми змушуємо себе не їсти. Переїдання, коли ми намагаємося заїдати наше горе. Це дає короткотривалий ефект заспокійливого, але насправді в самому кінці цієї дороги ви отримаєте новий біль, з яким буде впоратись набагато складніше, бо весь ресурс уже витрачено. І п'ятий останній пункт – не бійся говорити про свої потреби, не бійся просити про допомогу. Найгірше, що може статися, тобі відмовлять. Якщо ти не запитаєш, ти не отримаєш ні відмови, ні згоди. Тому варто переступати через себе і не соромитися, зізнаватися в тому, що так складно, так боляче. Для того, щоб мені зарадити, мені потрібно ось це. Мені потрібно ось це. Ось цього мені не потрібно. Певний час мені не буде цього потрібно. Коли ми проговорюємо щось, я хочу вірити, що ми наближаємо це. І мої особисті п'ять пунктів, що потрібно робити, аби якнайшвидше пережити найбільш болючу стадію втрати. Перший пункт – це повна протилежність останнього п'ятого, що не можна, можна і потрібно розмовляти. Розмови лікують. Це мають бути правильні, перевірені люди. Це може бути чат джі пі ті, це можуть бути якісь закриті, напівзакриті спільноти. Це має бути місце, куди вам захочеться повертатися. Це мають бути розмови навіть не стільки з зовнішнім світом, а з собою. Я спілкуюся з собою через молитви. Я обожнюю запалювати ввечері палички ладану і відчувати своє очищення від поганих думок в першу чергу, які мене отруюють. І я це визнаю, і я це не приймаю. Другий пункт – рухайся. Рухайся в своїх думках, рухайся фізично. Багато-багато ходити, якщо є така змога. Це надихає. Я щоразу бачу, помічаю щось інше, нехай я триста разів йду по тій же самій стежинці. Таким, насправді, є і життя. Ми можемо проживати певні етапи, які будуть дуже схожими між собою, але щоразу усвоїмо якийсь свій власний урок, який не буде схожий на попередній. Третій пункт мій улюблений. Знайди свою форму пам'яті. Ми маємо втрату. Тимчасова втрата або втрата, яка відбулася назавжди безповоротньо. Болить майже однаково. Левова частка того, що нас поїдає, це якраз таки наша пам'ять. Не можна змусити себе забути, але знайти форму пам'яті може стати досить приємним заняттям в кінцевому рахунку. На мені зараз сорочка мого брата. Одна дуже важлива людина в моєму житті сказала мені, що вона мені пасує, але мені буде психологічно важко її одягати щоразу. І я можу сказати, що це не повністю правда, тому що ось моя форма пам'яті. Я в сорочці свого брата, яка мене гріє, яка мені максимально комфортна і зручна, в якій я відчуваю частинку його. В будь-якому іншому випадку це можуть бути старі фотографії, це можуть бути якісь речі, якісь спільні заняття, спільні місця. Я сотні разів на цьому місці сиділа поруч з ним. І я не можу відмовитись від цього. Інша справа, тут потрібно налаштувати себе таким чином, щоб воно не ранило. А для цього потрібно, особисто в моєму випадку, мені потрібно було певний час дійсно побути в тиші і побути наодинці. Абсолютно, повністю, без телефону, без книг, без, без нічого. Не зависаючи у тому стані, але певний час собі дати на роздуми. З метою, аби ці роздуми привели до чогось світлого. Четвертий пункт. Дозволь собі радіти. Я зараз сижу в бабусі в своєму улюбленому дворику. Навколо все розцвіло. Всі дерева ніби в снігу від цього цвіту, від цвіту персиків, яблук, розпускається бузок. Мене звільнили з моєї улюбленої роботи, і дійсно бувають моменти, коли я картаю себе за те, що подивись на себе, яка ти безробітня, так тобі і треба було. Але насправді ніби щось згори мені подарувало цей короткий, насправді короткий проміжок часу, щоб дійсно змусити мене до відпочинку, змусити мене знову почати щось відчувати. Четвертий пункт про радість – це означає дозволити собі знову щось відчувати. Тому що саме відсутність будь-яких відчуттів, окрім тупого, незникаючого болю, перші кілька тижнів я не те, що не могла не відчувати, це все, що я дозволяла собі відчувати. І виходити з цього стану найкраще через найменші дрібнички, які приносять радість. Таке тихе бажання просто знову почати щось відчувати. І п'ятий пункт, останній, але, на мою думку, найфундаментальніший, який заключається всього лиш в одному слові Це віра. Вір, будь ласка, в те, що, здавалось би, майже неможливо повірити. Я дуже люблю гурт Д К Енергетик, і у них є один рядок в одній з моїх найулюбленіших композицій, навіть коли є один шанс зі ста. Дуже тяжко вірити в один відсоток, коли існує дев'яносто дев'ять, які говорять протилежне, які стоять в повній опозиції до того, що ти віриш. Але в тому і найбільша сила – бачити, думати, вірити лише в те, що ти хотіла би, щоб сталося. Інколи ніжно, але можливо виходити за рамки реальних фактів, допоки це буде тобі допомагати. Я вірю, що справедливість відновиться, і я знайду нову роботу, яка буде ще кращою, ніж та, яка у мене була. До звільнення я рахувала свою роботу найкращою, яка в мене була. Я вірю в те, що мій брат знайдеться. Я прикладаю і буду прикладати усіх зусиль. Інколи пошепки таємно картатиму себе за те, що дійсно я все-таки зробила не так багато, як могла. Але продовжувати жити, бо я потрібна сильною для пошуків, я потрібна сильною для своєї родини. І в кінці кінців я потрібна сильною для самої себе. Я хотіла зробити це відео максимально цікавим, тому вирішила познайомити вас з собою лише наприкінці. Мене звати Наташа Тарчевська. Мені двадцять дев'ять років. Я колишня журналістка Фактів ай сі ті ві. Також я колишня журналістка ютуб-каналу Володимира Золкіна. Я записувала інтерв'ю, присвячені темам українських військовополонених, зниклих безвісти військовослужбовців. Мене цікавить справедливість. У мене завжди був підвищений запит на справедливість з самого дитинства. Зараз трішечки все воно спало, але я розумію, що цей фактор, ця риса характеру в мені назавжди. І я готова розбиратися у собі, допомагаючи при цьому іншим. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал. Я рада, що перше моє відео вийшло, на мою скромну думку, досить глибоким, усвідомленим. І я чекатиму ваших коментарів та запитань, якщо такі будуть. В будь-якому випадку я буду готова розділитись з вами все, що ви захочете мені розповісти. Усі контакти в описі до цього відео. Дуже дякую кожному за те, що були зі мною. Побачимось!